Добрий день, любі діти! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці ми будемо складати таблиці множення числа 2. Щоб добре все знати, ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі вирішувати, свій розум розвивати. Працюємо за підручником на сторінках 78-80 і на сторінці 6 друкованого зошита. Усна лічба. Обчисліть, скільки крил у 4 синичок. Якщо у кожній синички по 2 крила, то це означає, що нам потрібно по 2 додати 4 рази. Тобто 2 помножити на 4, і це буде 8 крил. Скільки ріжок у 5 корів? У кожній корови 2 ріжка. Тому 2 помножити на 5 замінюємо додаванням, і ми отримаємо 10 ріжок. Маса курки 2 кілограми. Яка маса 6 таких курок? Тобто 2 помножити на 6, ми 6 разів додаємо по 2, і ми отримаємо 12. Маса подарунка 3 кілограми. Яка маса 4 таких подарунків? Це означає, що нам потрібно по 3 додати 4 рази, і ми отримаємо 3 додати 3, додати 3 і ще раз 3, отримаємо 12 кілограмів. Натисніть відео на паузу, відкрийте зошит і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Встанови закономірність і продовж числовий ряд. У нас записані числа 11, 13, 15, 17. Яка закономірність? Тобто кожне число у нас збільшується на 2. Натисніть відео на паузу і продовжте числовий ряд. Давайте перевіримо. А у вас так отрималось? Молодці! Обчисліть та зробіть висновок, скільки всього квадратів на малюнку. Мрійниця порахувала і записала так. По 4, 5 рядочків, тому записала 4, додати 4, додати 4, додати 4 і додати 4 5 разів, тобто 4 помножити на 5, отрималось 20. Поспішайко обчислив і записав по 5 4 рази. Тобто він обчислював стовпчиками.
І у нього отрималось теж 20. Який висновок ми зробимо? Що від перестановки множників добуток не змінився. Отож, в наступному завданні запишіть вирази 3, застосовуючи переставний закон, обчисліть значення виразів. 2 помножити на 8. Ми переставимо множники. 8 помножити на 2 – це означає по 8 додати 2 рази. І ми отримаємо 16. 2 помножити на 10. Переставимо множники. 10 помножити на 2. Замінимо додаванням. 10 додати 10, ми отримаємо 20. 2 помножити на 30. Застосуємо переставний закон. 30 помножити на 2, тобто по 30 додамо 2 рази, і ми отримаємо 60. Наступні вирази, будь ласка, обчисліть самостійно. Відпочиньте, діти, трішки, фізкульт-хвилинка. Переходимо до теми уроку, адже ми сьогодні з вами будемо складати таблиці множення числа 2. Іноді знаходити добуток додаванням незручно. Треба скласти нам і знати таблицю множення числа 2. Давайте її розглянемо. 2 кружечки, 1 стовпець, тобто 2 на 1 буде 2. 2 кружечки, 2 стовпчики. У нас 2 на 2 – це 4.
По 2 кружечки 3 стовпчики, 2 на 3 – це 6. По 2 кружечки 4 стовпчики, 2 на 4 – 8. По 2 5 стовпчиків, 2 на 5 буде 10. По 2 кружечки 6 стовпчики, 2 на 6 – 12. Наступне 2 на 7 – це буде 14. 2 на 8 – 16. По 2 кружечки 9 стовпчиків, 2 на 9 – 18. І 2 на 10 – 20. Що ви помітили? Що перший множник у нас сталий, а другий множник у нас збільшувався. То і добуток у нас збільшувався. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 на 2. Адже це у нас з вами таблиця множення числа 2. Тобто ми кожного разу з вами збільшували на 2 кружечки, тому і добуток збільшувався на 2. А як же можна одержати значення наступного виразу з попереднього? Ви помітили, що якщо у нас збільшувався другий множник, то можна, наприклад, 2 помножити на 2 – це 4, і додаємо ми ще третій раз до 4, тобто ще 2, і у нас отримається 6. Прочитайте таблицю множення на 2. 1 помножити на 2 – 2, 2 помножити на 2 – 4, 3 помножити на 2 – 6, 4 помножити на 2 – 8. Далі прочитайте самостійно. Що ви помітили? Що цю таблицю ми склали, застосовуючи переставний закон множення. І тому в нас отримались однакові добутки. Я раджу вам цю таблицю добре запам'ятати. А тепер давайте приступимо до письмової роботи. Виконуємо письмово задача 6. На кожній ялинці сидять по дві синички. Скільки синичок сидять на трьох ялинках, п'яти ялинках, семи ялинках, 10 ялинках? Задача в нас про що? Про синички. Що означає на кожній ялинці? Це означає, що на одній ялинці дві синички. Нам потрібно дізнатися, скільки ж синичок на трьох ялинках, на п'яти, семи і 10.
Якщо на одній ялинці дві синички, а на трьох, тобто по 2, 3 на трьох ялинках нам потрібно 2 помножити на 3. А так як ми вже з вами склали таблицю множення числа 2, ми вже не будемо замінювати множення додаванням. Ми подивимося, що 2 помножити на 3 – це у нас отримається 6. Тому ми і запишемо відповідь 6 синичок на трьох ялинках. На п'яти ялинках нам потрібно по 2 синички помножити на 5. Знову користуємось таблицею множення. Відшукаємо 2 помножити на 5, у нас буде 10. Отож запишемо результат, що 10 синичок на 5 ялинках. Натисніть відео на паузу і спробуйте дізнатися, скільки синичок сидять на 7 ялинках і на 10 ялинках. Давайте перевіримо. На 7 ялинках ви повинні записати 2 помножити на 7. Користуючись таблицею 2 помножити на 7, ви отримали 14 синичок на 7 ялинках. А на 9, це 2 помножити на 9, у нас буде 18 синичок на 9 ялинках. Задача 8. Поїзд має 8 вагонів. В одному вагоні двоє дверей. Скільки ж дверей в усьому поїзді? Тобто, це скільки дверей у 8 вагонах. Якщо в одному вагоні у нас двоє дверей, нам потрібно дізнатися, скільки ж всього дверей в усьому поїзді. Як ми запишемо розв'язання? По двоє дверей 8 вагонів, тобто 2 помножити на 8. Натисніть відео на паузу, скористайтеся таблицею і запишіть у відповіді, скільки це буде дверей. Давайте перевіримо. 16 дверей в усьому поїзді. Наступна задача 10. Склади задачу за малюнком і розв'яжи її. На малюнку зображено у нас кефір і рис. Із цього малюнка ми з вами дізнаємося, що кефір коштує 20 гривень, а пачка рису 30 гривень. Купили дві пачки кефіру і пачку риса.
Нам потрібно дізнатися, скільки заплатили за всю покупку. Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі? Ні, не можемо, адже ми не знаємо, скільки заплатили за дві пачки кефіру. Якщо одна пачка коштує 20 гривень, то дві пачки нам потрібно по 20 помножити на 2. Так як у нас таблиця з вами була від 1 до 10, тому 20, щоб помножити на 2, нам потрібно замінити додаванням. По 20 додати 2 рази, і ми отримаємо 40 гривень коштує кефір. Ось тепер ми можемо відповісти на питання задачі і дізнатися, скільки заплатили за всю покупку, тобто за кефір, дві пачки кефіру і рис. Якщо кефір коштує 40 гривень тепер, а рис 30, то всього ми дізнаємося дією додавання. І ми отримаємо 70 гривень заплатили за покупку. А далі попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці 6 і виконайте завдання 2 і 3. Ось і уроку кінець. А хто працював – молодець. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи. Дякую вам за вашу роботу, за увагу. На все добре вам!